Ситуації, яка складається зараз на фронті. Зокрема, днями було повідомлено про те, що російські окупаційні війська знову взяли під контроль селище Новомлинськ, це Куп'янський район Харківської області. І скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, що, власне, на правому березі річки Оскіл у ворога з'явився ще один плацдарм?
Ворог хоче створити ще один плацдарм, але насправді плацдарм у них це Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Це два населені пункти з правого лівого берега Осколу. Це населені пункти, які були зв'язані між собою желізною дорогою, вірніше мостом. І ці два населені пункти, які є вкрай необхідні для росіян в плані використання їх як логістичні центри для дійсно майбутнього наступу чи потенційного наступу, як вони розглядають вздовж берегів чи вздовж русла Осколу, Оскільського водосховища. Хоча загальний задум російської армії при наступі, здавало би, на районі Оскільського водосховища, все одно це загальний наступ на Краматорський напрямок. І, власне, оцей напрямок і так варто оцінювати і розглядати. Росіяни апробували тактику ще е, у цьому році, мається на увазі ще в районі Курахівського водосховища, тобто просуватися вздовж русел річок. Ми бачимо, що вони і зараз там так намагаються працювати у районі русла річки Вовча. Та сама історія вздовж Оскільського водосховища. Якщо раніше вони розглядали можливість форсувати його і просуватися в глибину Харківської області, то зараз все-таки, розуміючи, що великим фронтом наступати вони не можуть, вони намагатимуться, власне, відтісняти Збройні сили від берегів Оскільського водосховища, а вже тоді формувати ряд плацдармів, потенційних плацдармів, повторюсь, бо це ще тільки стратегічний задум, їхній оперативний, але наскільки їм вдасться втілити, це ще дуже-дуже велике питання. Але задум зрозумілий, і, власне, вони будуть намагатися відтісняти Збройні сили вздовж русла Осколу, річки Оскіл, потім Оскільського водосховища, намагатимуться взяти під контроль канал Сіверський Донець і, власне, укріпитися на відвойованій території Харківщини, яку вони в свій час втратили під час відступу. Звичайно, що сил і засобів на цьому напрямку вони концентрують стільки, скільки вони можуть задіяти з тилових підрозділів для уплотнення своїх сил. Ну, ми теж чули і спостерігали інформацію в крайні дні, що ворог активізовувався і на Вовчанському напрямку зараз. Е, наскільки збільшиться інтенсивність боїв, зараз судити важко, оскільки не до кінця, наприклад, мені ще зрозуміло, чи вони ставитимуть пріоритет, базовий пріоритет наступу вздовж Оскільського водосховища, чи все-таки сили і засоби більше будуть концентрувати на Курській області, на цьому напрямку. Думаю, що найближчим часом ми побачимо реальний оперативний задум противника в цьому напрямку, в цьому регіоні.
Щодо, от хочу повернутися знову ж таки до теми Новомлинська. Що е, цей населений пункт, власне, контроль над ним ворог?
Ще один з населених пунктів. Ну, зараз знову ж ми можемо говорити про Новомлинськ як? Як населений пункт, чи як базу, опорну базу, точку. Це то населений пункт, який, скажімо, в загальному військовому задумі сил противника чи наших там розглядався як один з центрів протидії, опору чи наступу. Це складно мені зараз сказати, чому навколо цього населеного пункту така концентрована увага. У нас взагалі створюється дуже часто таких, знаєте, напрямків, де, скажімо, на карті може виглядати, що противник там досягає якоїсь оперативної переваги, хоча насправді це може не завжди потрібно звертати увагу на адміністративні межі населеного пункту і не розглядати його як об'єкт, це як базовий опорний об'єкт на певному напрямку, бо дуже часто опорні пункти будуються зовсім інакше, аніж є, географ... є чи адміністративні, чи географічні межі населених пунктів, чи самого населеного пункту. Я тому, тому я би зараз більше би стримався від оцінки таких подій за конкретно взятий населений пункт, тому що тактичні наміри, вони завжди є намірами такого місцевого рівня, а от набагато важливіше значення мають оперативні і стратегічні напрямки, бо, власне, вони формують загальну тактику, стратегію, загальний успіх військ.
Стосовно обстановки, яка зараз складається у Торецьку та Часовому Яру, як ви прокоментуєте тут ситуацію?
Краматорський напрямок, він важливий для росіян, надзвичайно один з пріоритетних, оскільки спроба зайняти Торецьк і вийти за його адміністративні межі в сторону е, глибини України, це зрозуміло, вони намагаються в Торецьку відтіснити Збройні сили, е, власне, від Ясиноватської траси, від Горлівки, це, це дуже зрозуміло, бо вони все одно побоюються, що там, та й ми і мали, і маємо можливість завдавати дальнобійної артилерії в цьому напрямку по скупченнях росіян, включно до їхніх позицій, які знаходяться в промисловій зоні Донецька навіть, оскільки там відстань порівняно невелика. Тому бої за Торецьк для них це перш за все прикриття своїх флангів від, там, скажімо, армійської чи корпусної артилерії. Щодо, власне, Часового Яру, ну тут бойові дії настільки довго тривають за це місто, що для ворога це вже з військової цілі стало політично пріоритетним напрямком, зокрема, чи містом, за яке ворог намагається битися, щоб, якщо раніше Часів Яр розглядалося як місто, яке противник хотів швидко зайняти і створити на, на ньому плацдарм для наступу на Краматорську агломерацію, Краматорсько-Слов'янську, то зараз це вже діл справа більше політичної доцільності, аніж військової, з урахуванням того, що в Часовому Ярі противник закинув найкращі, там, одні з найкращих своїх десантних бригад, і дійсно там атаки противника відбуваються, скажімо, такі довгі в часі, вони накатами. Якщо починається наступ на російських десантників в цьому районі, в цьому населеному пункту, то вони просто є багато дегодинними, коли бій нав'язується, там перегруповуються підрозділи росіян, підтягаються нові і так далі. Але що в Часовому Ярі, що по суті в Торецьку, бойові дії все більше і більше переходять в стрілецькі зіткнення, тобто це зіткнення, які є з однієї сторони надзвичайно важкі, бо бої вже відбуваються за кожний будинок, за кожний під'їзд. З другої сторони, це також і свідчить про те, що росіяни не мають достатньої кількості артилерії на цьому напрямку і тому намагаються максимально зблизитись збройними силами, щоб не давати нам у фронтовій зоні завдавати масованих ударів артилерії, щоб не викликати певних е, дружних вогнів. З другої сторони, е, це пов'язано із російською тактикою тих самих піхотних атак. Специфіка теж там є, і тим паче ця територія давно перебуває в зоні бойових дій, там достатньо добре вивчена територія, достатньо добре пристріляні, по суті, позиції противника і, та і наші, щоправда, діти. Тому кожна з сил намагається там контролювати ситуацію, з другої сторони ефективно переміщати свої підрозділи, і нам, і максим, по суті, там перевагу отримують ті підрозділи, які мають кращий спосіб комунікації, зв'язку зі своїми тиловими підрозділами, ті, хто має кращий зв'язок чи може зберігати кращий зв'язок зі своєю артилерією для того, щоб в режимі реального часу викликати її підтримку, бо, повторюсь, переміщення там безперервні, дуже серйозні бої. Але ми розуміємо, що Краматор, що Часів Яр і Торецьк – це все одно краматорський напрямок для противника, і зараз вони, це перед ними базові задачі.
Про північно-корейських солдатів на Курському напрямку Р Ф цього тижня було багато публікацій. Зокрема, Нью-Йорк Таймс написав про те, що із Курської області Р Ф північно-корейських солдатів зараз виводять. Ну, незрозуміло поки, чи будуть їх якось підготувати і відправляти знову в бій чи ні. Деякі пабліки повідомляли про те, що Кім Чен Ин шокований взагалі був втратами серед тих солдатів, яких він відправив на допомогу Путіна. А Newsweek, от буквально свіжа публікація, пише про те, що зараз жителі ка ен де ер масово намагаються підкупити лікарів, щоб уникнути відправки на війну Росії проти України. Зокрема, в цьому матеріалі йдеться про те, що північно-корейські сім'ї платять суму, яка дорівнює стократній середній заробітній платі, щоб отримати фальшивий діагноз, наприклад, туберкульозу, і, власне, от ці е, північно-корейські солдати не були відправлені на війну проти України. Е, як ви прокоментуєте усі ці публікації і, на вашу думку, перспектива появи північно-корейських солдатів знову в рядах російських збройних сил, вона висока чи ні?
Я навіть і не знаю, на яке з трьох питань поєднаних пунктів зразу перше відповідати. Ну, напевне, якщо по, по ходу з поставлених вами запитань. Не було жодного психологічного якогось стресу чи дискомфорту Кім Чен Ина від того, що загинули його військові. Це країна диктаторів, диктатора з покоління в покоління, де проводилися чистки неугодних внутрішньо Україні на рівні там громадянського конфлікту, де розстрілювалися тис-, десятки тисяч людей не за місяць і не за два, а набагато більше. Тоді, якщо там росіян, як північнокорейці за два місяці втратили вбитими і пораненими, це така собі сума, що й на них Кім Чен Ир заробив. Тоді як при внутрішніх репресіях, внутрішніх розстрілах і внутрішній диктатурі вони, окрім розстрілів, ще й змушені були будувати, що пристосовувати приміщення для розстрілів, щоб вибудовувати табори. Тобто для них це була клопітка праця і внутрішня для того, щоб, по суті, проводити якісь геноцидні речі, не кажучи про участь в бойових діях за серйозно кошти. І з розрахунку на те, що Північна Корея планує проводити агресивну війну в найближчому часі проти своїх сусідів, втрати в чотири тисячі абсолютно для нього не мають значення. І в сорок, і в чотириста, я думаю, не будуть мати значення. Тому що Північна Корея – це є мільйон двісті, мільйон триста особового складу військ вже, біля семи-восьми мільйонів резервістів. Плюс це ідеологічно заряджені люди, які щиро вірять у, і що вони гинуть не на війні, а гинуть в, пер-, в май-, світлому майбутньому перемозі Північної Кореї над з диктатурою кого там, диктатурою фінансів, злого заходу, буржуазії, називаємо це як хочемо, боротьбі проти капіталу, проти нерівності і всього решту. Коротше, одним словом, що вони гинуть за все хороше проти всього поганого. Тому абсолютно шоку не було. Тут швидше, що і в нас, і в других статтях про те, що моде, що начебто відкупляються масово в Північній Кореї, купляють медичні довідки. Я думаю, це намагання ментальне сприйняття західного світу чи навіть українського світу до е, намага, до подій всередині країни чи до війни перенести, спроектувати на ментальність північнокорейців. Північнокорейців. Такого точно немає. Бо, ну, хіба може хтось з них дуже перечитався з тих експертів, як у нас В Л К, і МСЕКи давали можливість за хабарі десяткам, а то й тисячам людей, десяткам тисяч людей відкупитися від армії чи від того, щоб захищати свою країну, там це точно не працює. Тим паче в тотальній диктатурі, коли один за одним слідкує, де система доносів на свого сусіда винесена в ранг державної політики і толерується і винагороджується як військовий подвиг, ну, розуміємо, що це може бути хіба в дуже одиничних випадках, в дуже окремих там якихось елітарних колах Північної Кореї, тому що там за будь-який злочин проти держави, вважаємо, ну, як там прописано, відповідає ціла сім'я. Тобто відкупити одного солдата, це означає, що ціла сім'я потрапить потенційного призовника, окрім державного загального осуду, перш за все потрапить в табір, виправний табір, і не просто вони, а й до третього покоління. У них там є так, три покоління мають відповідати за гріхи чи злочини того, хто вчинив. Тому я не вірю у це, що це буде масово, що це є масово. Ну і третій момент, ми завжди собі звикли, що Північна Корея – це глухо закрита країна, з якої виходу немає. Вихід є, і там достатньо сильна міграція, хай і трудова, у Китай. І насправді дуже багато північнокорейців, і так чи інакше, от там вже інше питання, чи в спосіб корупції, чи не корупції, але вони виїжджають у Китай, хто на роботу, хто для того, щоб отримати там китайське громадянство, чи навіть південнокорейське, то е, насправді простіше там заплатити, напевно, хай вдвічі більшу суму, чи ту ж саму суму, але скористатися можливістю виїхати в Китай чи в Південну Корею, аніж залишатися всередині, заплативши разово хабара і очікуючи кожен день, що до тебе там прийде китайське, Корея, північно-корейське К Г Б, заарештує, поламає руки-ноги в кращому випадку, а в іншому відправить або в табір, або воювати в Україну. Це точно там не спрацює і не варто на це сподіватися. Я взагалі не знаю, для чого такі речі хтось запускає і хоче подати як масові.
Третій момент щодо ротації. Ну, це банальна.
Так це ротація чи виведення повністю зараз?
Це ротація, це ротація, це однозначна ротація і е, точно, що, можливо, якісь певні опрацювання, певний внутрішній обмін досвіду, скажімо, перед відправкою тих північнокорейців, які здобули бойовий досвід безпосередньо на лінії фронту, можливо, когось там ще підлатують, тобто формують, які були поранені, формують е, групи чи команди, я не знаю, як це назвати правильно, напевно, так і так, для відправки в Північну Корею, а на цей момент, власне, відбувається перегрупування навіть у межах тих військ північнокорейців, які знаходяться в Росії, ну і паралельно, можливо, перед ними стоїть завдання швидкого розширення площ, баз, які призначені, чи ремонтів, чи підготовок, чи адаптації, знову ж, називаємо як хочемо. Це для того, щоб приймати більшу кількість північнокорейських солдатів, які прибудуть з Північної Кореї, власне, в Росію. Тому, тому точно вони будуть. Питання, як це будуть. Це буде швидше всього, чи це будуть за іншими родами військ, чи це все-таки там танкові артилеристи, чи це будуть далі піхотинці, чи спецназівці, як було до цього часу. Точно вони будуть, тому що бойові дії чи північно-корейські війська в Росії, я, я вкотре наголошую, це не про захист Росії, це не про м, оборону, підтримку Росії, це про підготовку ще одної держави, держави, яка є авторитарною, до бойових дій проти інших держав, а отже, в такий спосіб підготовка свого війська, а це порівняно малі втрати, якщо це розглядаємо Північну Корею чи Північно-корейську армію як армію, яка має брати участь в глобальній якійсь війні. Тому чекаємо, коли вони з'являться, і з'являться швидше за все в більшій кількості.